Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кровава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Ми топ-10 наразі, давайте подивимося оборонка. О, оборонка виїхала в А, ну це вже дуже добре. Так, ну що ж, одну поразку маємо за 2 дні. Вчора все чудово заходило. Давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Поїхали. А чекає нас Воделс, Люська, багато міньйонів, тому гормика беремо. І, напевно, все ж таки візьмемо Кедмана теж ось такого. Тому що потрібно знімати і Водлса, і Люську. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, чи потрібен нам тут Гензель. Хоча, в принципі, може допомогти, скоріш за все. Ну, давайте, поїхали. Нехай буде Гензель, там вони всі швидкі. Так, що ми маємо? Маємо синій кріс, синій кріс. Ну, давайте спробуємо. Синій кріс нічого нам не дає, звісно. Так, але дав нам тут четвірочку. Дуже багато червоного. В принципі, у нас гормик є. Але поки що він нам не дуже потрібен. Так, давайте спробуємо прокинути ось так жовті. Можливо, знизу там жовтий заїде. Добре. Так. Обережно ось так прокинемо. Тихо, Люську не заряджай. Так, ну цей вдарив. Нехай. А, і воду зарядився, тому що міньйони з'явилися. Угу. Так, а Гензель щит мани відпрацював, але всі наші намагання зібрати жовтих нічого нам не дали. На жаль, давайте тоді червоні. Пробиваємо, знімаємо хоча б тих міньйонів, які є. Тепер сині поїхали. Зелених дуже мало. Так.
Жовтий Кріс. Це добре, але нас не рятує він. І вудка майже заряджений. Нам зелені потрібні. А їх немає. Ну, можемо через фіол зробити, але то довго. І тоді і Кріса не буде. Ну, давайте, можливо, він вдарить хоча б хто заблокований. Угу. Так. Ну, план майже спрацював. Зелені все ж таки не зарядилися. Ну, добре, давайте ось так зробимо. Тихо. Так, тихо, тихо. Гормика, напевно, притримаємо. Кого блокувати, ось це питання. Ну, по-перше, напевно, давайте вдаримо сюди. Угу. Так, зняли з себе. Добре. Тепер спробуємо заблокувати Кедмана. Угу. І проб'ємо ось так сюди. Гормика тримаємо, бо Настя може сходити. Не впевнений, трієчка чи вистачить мені, щоб Люську зарядити. Ну, давайте перевіримо. Так, вистачило. Тепер питання, кого блокувати. Ну, напевно, давайте ось так. Все ж таки, Водлса потрібно забрати. Тепер можемо вдарити гормиком. Скільки камінчиків повинно нам для Люсі вистачити? Ні, не вистачило, прорахувався. Ой, це дуже-дуже погано. Ну, давайте ось так зелені. І ось так. Люська може зарядитись. Ні, не зарядилась. Тихо, тихо. Давайте її заблокуємо. А Настю доб'ємо. Тут прокинемо червоні. Тепер Люся наша повинна зарядитись. Так, Кедман. Ну, це було прогнозовано. Давайте чистимо поле тоді. Там зелененькі уїдуть.
І не дозарядились трішечки, але нічого, повинні зеленими добити. Добре. Зарядились наші зелені, червоні, всі зарядились, добиваємо. Фух, ну перший бій так важкувато пішло. Але Гензель тут все ж таки допоміг. Спрацював в нього щит мани, це чудово. Так. Всі на альфа-зламі, крім Міліїки. Ну, Гормик тоді нам тут потрібен. Сонька теж потрібна, Люся, ну нехай буде і Гензель. Так і поїдемо, поїхали. Міньйонів тут і Хасяодунь дає, і Міліїки. Ну що, робимо тоді Кріс. Тепер четвірочку жовтих. Так, синенькі трішки під'їхали, добре. Ну, давайте. Люся вже заряджена, спробуємо Кріс підірвати. Ну і звісно, Сонька майже зарядилась і вона б'є туди. А зелені не заряджені взагалі. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, ну це зайве було. Давайте ось так обережно. Так, скільки ходів, ще один хід повинно бути. Так, один хід. Один хід, один хід. Хочеться четвірку зелених зібрати, але, напевно, прийдеться ось так зробити. Тихо, тихо, ну Гензеля майже добили. Тепер питання. Кого блокувати? Ну, напевно, центр. Напевно, центр. Угу. Так, ну, робимо четвірку зелених. Гензеля доб'ють, скоріш за все. Ну, давайте ось так через комбо ще жовті зберемо. Гензеля як невчасно добили. Так, зараз <clears throat> будуть міньйони. Давайте, напевно, спробуємо хоча б Люську пробити. Тут, напевно, ми не витримаємо.
Скільки в неї залишилось? 45. Ну, може, червоні доб'ють її. Добре. Так, ну що, знімаємо міньйонів, але це нас не рятує взагалі. Вони всі на заряді. Ми під мінус атакою. Ну, давайте прокинемо ось так. Гензеля шкода. Ну, звісно, Соню добив. Так, пробиваємо. Тут навіть гормик нас не врятує. Жовтих немає. Ну, давайте тут підтягнемо, спробуємо знайти. Ще ось так зелені, можливо, жовтий заїде. Добре. Ну, ці міньйони, на які нас підпалюють, все, нам всіх вибили, хто може нас почистити. Гормик, заряджайся. <laughs> Не хоче. Так, ну давайте ось так. А, це вже все. Це вже все, добили. Ну що ж, друга поразка. Ну тут, на жаль, не знайшли ми камінчиків. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це жесть просто оборона. Так, міньйонів тут немає, тому давайте когось візьмемо іншого замість Гормика. Кого іншого? Візьмемо Чао. Нам потрібно їх хоча б сповільнювати. Чао швидкий. Гензель мені не подобається, що він такий тощий дуже. Але він може заблокувати когось. Ну, давайте, поїхали. Да, сьогодні щось день важкий. Я бачу. Ну, трійка зелених, трійка жовтих. В принципі, Можна спробувати четвірочку зелених зробити. Давайте зробимо ось так. І зробимо ось такий хід. Ага, навіть Кріс. І ми все. Хоча ми можемо встигнути, напевно, ось так, якщо Люська не встигне зарядитись, добре. Так, давайте Люсю блокуємо. Кедмана поки тримаємо. Хоча, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість то мало. Але жовтий Кріс буде. Ну, давайте. Розумію, що я витрачаю зарядку. Тихо, тихо, тихо. Так, добре. Це чудово. І камінчики трішки під'їхали. Тоді давайте проб'ємо сюди ось так. Угу, сповільнили їх. І кого нам заблокувати? Давайте, напевно, зарядимо ще Люсю. Угу. І все ж таки тоді їх заблокуємо. Добре. Так, тримаємо Гензеля, спробуємо їх добити. Раз, два. Чудово. Тепер ось так прокинемо поле. Угу. І ось так. Добре. Давайте, напевно, заблокуємо Колена, тому що він вдарить сильніше. А тут ось такий зробимо проброс, зарядимо жовтих і зарядимо ще соньку. Угу. Так, добре. З себе все знімемо і поїхали добивати вже Водлса. Чудово. Так, ну тут все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Мультяшки, кальо. Це хто там Боріл? Угу. Контратака. Цього пробувати важко і заблокувати дуже важко буде. Посилень нас не буде.
Ну що ж, напевно, так і поїдемо. Давайте спробуємо ще раз. Угу. Синій кріс. Синій кріс — це чудово, але розіб'ються тоді жовті. Давайте ось так сходимо. Спочатку зберемо зелені. Тепер вже зберемо синій кріс. Хоча він нам тут не дуже допомагає. Ну, давайте ось так. Дуже багато синіх. Ну, прям дуже-дуже багатько. Так. Давайте тут прокинемо. Поки контратака нам не дуже заважає, нам потрібно Люсю зарядити. Давайте спробуємо зняти. Так, ну там Люська готується. Давайте прокинемо в неї, нехай вона сходить, напевно. Сподіваюсь, не в... Звісно, сподіваюсь. Ну, давайте тут четвірочку прокинемо. Так, щось тут, напевно, я не так десь ходив. І сповільнили ще й Кедмана. Ну як так, а? Ну, давайте, можливо, зелений закриється. Ні. Ну, звісно, в кого ж ти міг ще вдарити. Так, давайте ось так. Тихо, тихо, ну тільки Люську не заряджайте. Ген, і все, повід'їжджали від контри. Ну, ось вам і контра. Ой, ну що ж, пробиваємо сюди тоді. Ось так. <laughs> Хоч не нулики, то добре. Так, поїхали далі. Останній бій на сьогодні. Давайте Кедмана візьмемо ось такого, тоді нехай він блокує. Угу. Ну тут прям жовтих підкинули трішечки. Так, давайте ось так ще трічку прокинемо. Сповільнення. Угу. Він не хоче сповільнятись. Ну, добре.
Тихо, тихо. Давайте спробуємо зняти. Добре, б'ємо в цю сторону. Тут прокинемо ось так синеньке. Чудово. Так, зарядились зелені, знімаємо з них бафи. Блокуємо Келайл та й в неї пробиваємо. Угу. Вона там ухиляється, але це вже їм не допоможе. Залишилась одна сонька. Ну, вдарила непогано. 900 плюс. Ну що ж, ну, топ-1 ми вийшли, давайте рейтинг подивимось. 6779 місце, але це дуже далеко. Так, оборона тримається А. На жаль, дві поразки. Ну, хоча б не в нулики, то вже добре. Ну, виходить, йдемо по стандарту. Одна поразка в день. В принципі, нормально. Ось такий був третій день. Сьогодні було важче, ніж попередні дні. Ну нічого. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.